Ми знаходимося в місті Херсоні. На сьогоднішній день розгорнуто в Херсонській області роботу штабу. Цей штаб працює не тільки по Херсонському регіону, але й по Миколаївському, Дніпропетровському та Запорізькому. На даний момент ми провели вже кілька засідань. Перше засідання було спільно з віце-прем'єром Кубраковим та заступником керівника офісу Олексієм Кулебою. На сьогоднішній день ми вже евакуювали більше 1500 наших громадян саме в місті Херсоні. Роботи з евакуації тривають. Ми намагаємось максимально швидко це робити. 300 одиниць техніки наші служби застосовують тут. Особового складу близько 1700 осіб. Це Державна служба з надзвичайних ситуацій та Національної поліції. Працюють волонтери, працюють працівники місцевих органів влади, працюють відповідні служби для того, щоб максимально швидко гарантувати нашим людям безпеку і вивести їх на безпечну територію. На даний момент на території Херсонської області у нас підтоплено 29 населених пунктів, із них 10 на тимчасово окупованій території. І ми зараз вирішуємо можливі шляхи для того, щоб евакуювати наших громадян, які знаходяться на лівому березі Дніпра, які були кинуті росіянами на призволяще. Штаб буде працювати цілодобово, скільки буде необхідно. Ми зараз прораховуємо вже можливості і задачі, які перед нами стоять після того, як вода зійде. Роботи дуже багато. В першу чергу це буде стосуватися екологічного забруднення наших територій. Хочу нагадати, що 150 тонн мастила вже витекло з машинного відділення Каховської ГЕС. Ще хочу сказати, що розпочали з того, що маємо врятувати кожного нашого громадянина, який попав в біду.